Як ви думаєте, що спільного між розпадом СРСР, грою Street Fighter 2, з першим вебсайтом, фільмом «Мовчання ягнят», альбомом Nirvana Nevermind і завершенням Холодної війни? Ну, якщо прикинути хуй до носа, можна здогадатися, що усе це відбувалось, релізилось і взагалі побачило світ у 91-му році. А знаєте, що ще сталося в цей рік? Світ вперше побачила гра під назвою Bible Adventures. І якщо в ті часи комусь хотілося зіграти в що-небудь, що сильно нагадує Маріо, але з Мойсеєм або Ноєм у головних ролях, вони обирали цю гру. І що цікаво, гра була орієнтована на користувачів Nintendo. По факту це була збірка з трьох міні-ігр, об'єднаних загально навколо біблійною тематикою. У першій з них гравець керував Ноєм, допомагаючи йому переносити ледачих тварин у ковчег. У другій мав уникати солдатів фараона та закинути Мойсея в річку. І тут я не перебільшую. У третьому варіанті, виступаючи в ролі Давида, він тренувався захищати овець від небезпечних тварин, перш ніж битися з босом Голіафом. І уся ця дія, зрозуміло, була щедро присмачена цитатами з писання. І зараз навіть не дивуйтеся, що ви нічого не чули про цю гру, адже знайти її можна було тільки в спеціалізованих християнських магазинах. Тобто давайте ще раз: спеціалізовані християнські магазини, де продають відеогру під назвою «Біблійні пригоди». Взагалі, згадуючи про Bible Adventures, неможливо обійти стороною той факт, що створена гра була американськими і нібито християнськими розробниками з компанії Wisdom Tree, тобто Дерево мудрості. Але тут є нюанс. Спочатку компанія звалась Color Dreams, і від самого свого народження вона була зачата в гріху, бо головним приводом до її формування було те, що її засновник Ден Лоутон винайшов спосіб обійти чіп 10NES і виробляти неліцензійні картриджі для Nintendo Entertainment System. В ті часи Nintendo була першою компанією, яка застосовувала апаратні заходи захисту від нелегальної продукції. І у кожну консоль NES був вбудований патентований чіп 10NES. Коли в приставку вставляли картридж з грою, чіп перевіряв наявність у картриджі аналогічного чіпа-ідентифікатора. І якщо такого не виявлялося, то мікропроцесор приставки безперервно перезавантажувався, унеможливлюючи запуск. А вже ж за нинішніми мірками такий захист має доволі примітивний вигляд, але в 80-х роках це була новаторська технологія. Отож, біблійні пригоди, що поставлялися на стандартний картридж для NES, оснащених фірмовою глушилкою від Color Dreams, яка просто вирубала чіп 10NES потужним стрибком напруги, користувалися цілком неабияким попитом. Було продано понад 350 тисяч картриджів з грою. Керівництво компанії абсолютно правильно прорахувало, що можливість для підлітків говорити «мам, я не зависаю годинами в грі, я вивчаю Біблію» продаватиметься сама по собі, навіть якщо гра і не буде чимось революційним. І незважаючи на те, що ігрова преса рознесла біблійні пригоди вщент, зокрема додавши її до списку найгірших ігор року, а потім до найгірших ігор в історії. Але все ж таки гра принесла колективу Wisdom Tree цілком відчутний прибуток. І що важливо, підтвердила життєздатність їхньої бізнес-моделі. За біблійними пригодами пішли ще кілька ігор, як до прикладу Battle of Jericho, яка являє собою по суті просто переробку старої Crystal Mines. Далі була Spiritual Warfare. Вона була натхненна легендою Зельди тільки з біблійними мотивами, включно з ангелами, що час від часу з'являються із запитаннями з писання. Пізніше Wisdom Tree прагнула залетіти не на християнський ринок відеоігр, Але зіткнулася з проблемами. Вони купили права на Hellraiser і рушій Wolfenstein 3D, що одразу викликало сумніви в їхньому християнському образі. Але плани випуску гри на NES не вдалося реалізувати через технічні обмеження і конкуренцію з грою Doom, яка тоді просто розірвала ринок. Але зрештою вони створили Супер 3D Ноїв ковчег, і звучить це як нік якогось школяра. Але це був шутер на біблійну тематику без насильства. Вам зараз не почулось. Шутер без насильства на біблійну тематику. Але ця гра вже не стала касовим успіхом через технічні обмеження та зміни в релігійних уподобаннях американського середнього класу. Взагалі, наштовхнувшись на всю цю інформацію, мені стало дуже цікаво, а що там взагалі з релігією в ігровій індустрії зараз, як вона розвивалась, які ідеї розробники реалізували, і взагалі як вона працює з сюжетами сучасних ігор. І знаєте, я був дуже здивований від кількості ігор, які використовують віру та релігію як основний рушій сюжету. Отож, козаки та козачки, всім привіт! У мікрофона, як завжди, Maidanich. І з вашого дозволу, я не буду вдаватися в розлогі міркування про вічне. Я не буду навертати вас у віру або навпаки агітувати за атеїзм. І я вже ще буду вдячний, якщо і ви при собі залишите ваше ставлення до релігії. Можемо поговорити про це якось потім і скоріше за все не тут. Наприклад, у мене в телеграм-каналі, де прямо зараз проходить розіграш сокири Кратоса. Посилання буде в описі під цим відео, тому приєднуйтесь. Як часто в іграх ви стикаєтеся з, наприклад, Зевсом, або Шивою, або з ким-небудь зі скандинавської міфології, або навіть з демоном із пекла? Ймовірно, це відбувається так часто, що ми перестаємо це помічати, адже зазвичай такі персонажі з'являються в іграх за великим рахунком безцільно. Пекельні демони в Doom або грецький пантеон у серії God of War існують там просто тому, що це виглядає ефектно. Таким чином розробники вважають, що вони не дають грі цікавого і впізнаваного лору, адже більшість людей вже знають, хто такий Ісус, хто такий Зевс і хто такий Одін, і які в них стосунки з іншими персонажами. Зазвичай лор або його важлива частина може бути перенесеною у гру майже без змін, відповідаючи реальній міфології, але іноді його подають у збоченій формі, наприклад, через наукову фантастику. У грі Too Human, наприклад, бластери та космічні кораблі поєднуються з пантеоном скандинавських богів, або серія Darksiders, де християнська міфологія слугує основою для створення фентезійного світу. Але не всі ігри заходять так далеко. Деякі просто використовують вже знайомі всім образи і на цьому зупиняються. Наприклад, у моба грі Smite всі персонажі — це боги з різних міфологій. Або, до прикладу, гумористичний файтинг Fight of the Gods. Окрім Зевса і Анубіса можна зустріти Ісуса або Будду. І зазвичай такі референси не йдуть далі простої згадки. Замініть грецький пантеон у God of War на вигаданих розробниками персонажів, і суть гри особливо не зміниться. Але що робити, якщо не можна вирізати відомого персонажа, образ або назву, коли вони мають не тільки сенс в контексті сюжету, а й допомагають краще його зрозуміти? Тоді у цьому випадку простий референс перетворюється вже на символізм. Вельми широко представлена категорія ігор в індустрії, де послідовники релігії — це вороги протагоніста, а релігія представлена ворожою, сильною войовничою ідеєю. Та й взагалі на релігійні теми досить просто побудувати конфлікт. Розробники зривають усі покриви і з фантазією показують, до чого може призвести термінальна стадія релігійного мозку.
Найчастіше супротивниками стають представники якоїсь войовничої секти, з пастирем на чолі, який з добрим словом і автоматом насаджує свої ідеї, що видаються абсурдними та обов'язково нелюдськими. І напевно це найстаріше уявлення релігії в іграх, яке із заздрісною регулярністю використовують і досі. І напевно однією з перших подібних ігор можна вважати шутер 97-го року під назвою Blood. За сюжетом гри головного героя і його кохану раптово вбивають члени релігійного культу, в який герой і його мадама перебували самі. І не просто перебували, а зробили в ній успішну кар'єру. Культ Кабал поклонявся несподівано слов'янському богу нещастя Чорнобогу, хоча сам культ базувався в альтернативних США першої половини ХХ століття. Загалом наші герої Чорнобогу чомусь не сподобалися, і він рішив їх просто кокнути. І не можна сказати, що культу смерть і їхніх обраних якось сильно нашкодила. Ну, як мінімум в найближчій перспективі. За 20 років Кабал розрісся і почав робити рівно те, що починають робити будь-які психовані фанатики, які несамовито вірять у стародавніх злих слов'янських богів. Що логічно, вони почали грабувати і руйнувати міста, творити безчинство і насильство, воскрешати нежить і закликати демонів, перетворюючи весь світ на один великий тотальний капздець. Звичайно, наш герой встає з могили і припиняє шабаш шляхом підпалу, розстрілу, розтерзання, вибуху, проникання, висмоктування життя з окультистів і всіх їхніх покликаних істот, зокрема і самого Чорнобога. І, на жаль, все це він робив не для блага, а для помсти. І в свою чергу це дивовижно збіглося з очищенням ненависного героя світу від культу, що розбеснувався. Зрозуміло, що культ, представлений у грі, типове язичницьке вірування, побудоване на насильстві та звеличенні злих древніх сил. Віддавши належне цій грі як класиці, яку потрібно знати, я змушений сказати, що в рамках задітої мною теми є і кращі приклади. Наприклад, у часи, коли ігрова індустрія трішки підросла і, напевно, зміцніла. Візьмемо, наприклад, Halo. На перший погляд, це просто екшен про хлопця в зеленій броні, який стріляє в рожевих прибульців. Але насправді у грі приховано набагато більше змісту. У Halo 3 сюжет обертається навколо об'єкта під назвою Ark, що в перекладі означає ковчег. І цей ковчег створює кільця Halo, які являють собою циліндри з атмосферою, флорою і фауною на внутрішній стороні. І виявляється, ці кільця потрібні для захисту від раси паразитів під назвою The Flood, що в свою чергу перекладається як повінь. Тобто Арк – це ковчег, створений для порятунку від потопу. Наприклад, ім'я головного героя Джон 117 – це відсилання до Євангелії Іоанна 1:17. Таким чином, гра, яка на перший погляд здається простим екшеном, насправді сповнена символізмом і глибини. Але такі ігри, як Halo і багато інших, можуть існувати і без релігійного символізму. Звісно, це робить їх менш глибокими з точки зору мистецтва, але вони все ж залишаються функціональними. Але вже зовсім інша річ, коли гра не просто згадує релігійні теми, а активно їх використовує та інтегрує у свій сюжет і механіку. У таких іграх релігійні елементи стають невід'ємною частиною оповіді та допомагають розкривати персонажів, події та світ. І це вже не просто символи для краси, а важливі складові, які надають грі глибини та сенсу. У цьому випадку релігійна тематика стає ключовим інструментом для створення багатшого та багатошарового наративу. До прикладу, серія хоррор-ігор Dead Space. Вона виділяється своїм умілим використанням релігійної тематики, що робить її особливо примітною.
Центральною фігурою в сюжеті є церква юнітології, яка відіграє ключову роль у поширенні хаосу і жахів у світі відеогри. Юнітологія витісняє інші релігії та конкурує з урядом за рівнем влади. Її вірування про новий етап еволюції людства призводить до катастрофічних наслідків, включно з поширенням інопланетної зарази та масовим самогубством послідовників. За своїми ідеями і методами юнітологія нагадує секту Небесна Брама і саєнтологію. Гра відображає темні аспекти релігійного екстремізму та його руйнівні наслідки для суспільства. Погоджуюсь, тут це трішки заплутано і неоднозначно. Тому давайте розглянемо більш наближений до реального світу приклад тоталітарної секти з відеоігор. І прекрасний приклад такої церкви — це Врата Едему з Far Cry 5. Ця секта являє собою тоталітарний релігійний рух, який вірить у неминучість тотальної катастрофи для землі. Її послідовники активно готуються до цієї катастрофи, тероризуючи місцеве населення і просувають свою віру засобами насильства і пропаганди. А лідер цієї секти на ім'я Йосип Сід представляється харизматичний, але небезпечний фігурант, який горить ідеєю глобального конфлікту і непримиренності. Врата Едему контролюють велику кількість ресурсів і збройних сил, а також мають вплив на місцеву владу і суспільство. Ідеологічно ця секта нагадує суміш різних культів і сект, як до прикладу Орден Сонячного храму і Храм народів, а також має віддалену схожість із саєнтологією. Ще один приклад — це Dragon Age Origins, створена BioWare. Ця гра являє собою фентезійну RPG із сильними паралелями до середньовічної Європи. Серед основних елементів сеттингу виділяється церква Андастре. Вона така собі аналогічна католицькій церкві, але з особливою релігійною доктриною та ієрархією. І вона відіграє значну роль у політичному та релігійному житті світу Dragon Age, маючи лицарський орден, володіння і вплив до держави. І церква Андрасти в грі також піддається критиці, показуючи різні прояви влади, від порушення дисидентів до благодійної допомоги. І всередині неї можна зустріти як нечестивих, так і щиро віруючих людей. І гра дає можливість гравцеві впливати на долю церкви. Але особливо це видно у Dragon Age Inquisition, де гравець може вибрати лідера церкви аналогічно папі римському і суттєво вплинути на її політику і майбутнє. Інтерактивність в цьому питанні, до речі, теж окрема тема. Тут, звісно, багато не поговориш, тому просто давайте зазначимо. Ігри, які передбачають певний інтерактив в релігійному питанні, просто є. Починаючи зі стратегій, які дають змогу поширювати свою віру заради геймплейних переваг, вести релігійні війни або навіть як у цивілізації створювати свою релігію, і закінчуючи навіть іграми, де роль чогось божественного відводиться гравцеві безпосередньо. Такі ігри вже давно виведені в окремий піджанр і дуже різноманітні самі по собі. Але вже ж є і простіші, такі як Bible Rising, де потрібно насилати на людей усілякі нехороші речі, щоб не дати їм збудувати Вавилонську вежу. Але є авжеж і повноцінні, якщо їх можна так назвати, симулятори Бога, на кшталт того ж Black and White. До речі, з усієї цієї градації вибивається Dark Souls, та й уся лінійка Souls ігор загалом. З одного боку, серія сповнена відсиланням до різних міфологій і релігій, але з іншого, деякі з цих відсилань мають сенс у контексті лора і подій, що там відбуваються. А вже з третьої сторони нам навіть дають у всьому цьому взяти участь, дуже часто даючи нам наприкінці вибір, який впливає на весь цей світ загалом. І зазвичай у колекції ігор Soulsborne особливе місце займають саме релігійні ордени, зокрема в Elden Ring.
де і представлений Золотий Орден. Цей орден шанує благородну золоту маску як основний талісман, а старший лорд Радагон є ключовою фігурою фундаменталізму Золотого Ордену. І в легенді про перстень Елденів йому приписується створення Ердертрі. І складне слово. І це, в свою чергу, робить його об'єктом божественного покоління. А члени ордену покладаються на невидиму силу, відома як Велика Воля. А вже ж, як і в більшості ігор від цих розробників, гравцям самостійно треба занурюватися в лор і історію. Банально для того, щоб повністю зрозуміти глибину світу відеогри. А ось серія ігор BioShock, яка відома своїм глибоким зануренням у політичну філософію, є яскравим прикладом цього підходу. Як приклад візьмемо BioShock Infinite. Дія гри розгортається в плавучому місті Колумбія, такої утопії, створеної на небесах. Однак за блискучим фасадом ховаються темні та похмурі реалії. У центрі політичної сцени Колумбії перебувають засновники, група людей, яка пропагандує націоналістичні та ксенофобські ідеї. Вони бачать себе продовжувачами справ батьків-засновників Сполучених Штатів, інтерпретуючи їхню спадщину в екстремістському ключі. Засновники вірять, що їхня місія захистити чистоту і перевагу американської нації, і що в свою чергу веде їх до радикальних дій і насильства проти тих, кого вони вважають чужинцями або загрозами їхнім ідеалам. Лідером-засновником є Закарій Гейл Комсток, харизматичний і релігійний фанатик, який позиціонує себе як божественного посланника. Його обожнювання і незаперечний авторитет серед послідовників роблять його культом особистості. І він, в свою чергу, проповідує ідеї обраності та зумовленості, заявляючи, що Колумбія є новим Єрусалимом, де справжні віряни знайдуть порятунок. Засновники діють із крайньою жорстокістю і нетерпимістю до будь-яких проявів інакомислення, і їхній фанатизм проявляється в агресивних кампаніях проти меншин і опозиційних груп. І у грі гравець неодноразово стикається з жахливими проявами їхньої ідеології, від публічних страт до жорстоких репресій. В цій грі майстерно створюється контраст між прекрасним зовнішнім виглядом Колумбії та її гниючою внутрішньою сутністю. Місто, яке з першого погляду здається утопією, виявляється антиутопією, де утопічні ідеали доведені до абсурду і перетворені на знаряддя гноблення та насильства. Взагалі, гра пропонує багатий матеріал для роздумів про політичні та соціальні проблеми. Теми націоналізму, релігійного фанатизму і винятковості піднімають важливі питання про природу влади та ідеології. А Колумбія і засновники слугують алегорією для аналізу історичних і сучасних явищ, показуючи, як радикальні ідеї можуть призвести до дуже трагічних наслідків. І якщо в BioShock Infinite фанатизм та націоналізм приводять до жорстокості та пригноблення, то в серії ігор Silent Hill ми вже досліджуємо темні сторони людської душі. І все це робиться через призму релігійного екстремізму та психічних травм. Ця гра відома своїми моторошними монстрами, які бродять вулицями оповитого туманом міста, але справжніми чудовиськами в цих іграх виявляються люди. А орден, який зветься Культ, є постійною силою зла в Silent Hill. Він являє собою синкретичне вірування, що змішує елементи різних релігійних і окультних традицій. Головною метою ордену є відродження їхнього стародавнього божества і досягнення раю на землі. І це призводить їх до жахливих і нелюдських дій. У першій грі серії ми зустрічаємо одну із найзловісніших фігур на ім'я Далія Гілеспі або Гілеспі. Вона вірить, що може закликати божественну істоту через свою доньку Алісу. І для цього вона проводить ритуал, у якому приносять Алісу в жертву, сподіваючись викликати народження демонічної сутності. І Далія впевнена, що цим вона наближає прихід раю. Але насправді ж її дії призводять до прояви кошмарного світу і страждань. У наступних частинах гри культ продовжує здійснювати звірства, прагнучи відновити старі звичаї. У Silent Hill 2 ми бачимо наслідки їхнього впливу через долі різних персонажів, хоча і сам орден виступає на задньому плані. І вже у третій частині Silent Hill культ знову виходить на передній план, намагаючись завершити свої ритуали, розпочаті Далією. Взагалі легенди про орден сягають корінням у 17 століття, коли перші поселенці почали практикувати окультні ритуали, змішані з християнськими та місцевими віруваннями. І ця довгоживуча традиція передавалася з покоління в покоління, поступово перетворюючись в закритий і небезпечний культ, який існує в тіні суспільства. Орден у Silent Hill є алегорією на небезпеку релігійного фанатизму та екстремізму. Через їхні жорстокі ритуали та обряди гра досліджує теми психічного розладу, морального занепаду та суспільного тиску. І культ показує, як легко люди можуть перетворюватися на монстрів, піддавшись злісним і радикальним ідеям. Взагалі Silent Hill – це не просто хорор, а як я вже говорив, це така собі глибока психологічна драма, яка досліджує темні сторони людської душі. Орден з його фанатизмом і жорстокістю підкреслює, що найстрашніші монстри – це не ті, що прячуться в тіні, а ті, що ховаються в серцях людей. Крім того, релігія у відеоіграх може слугувати інструментом для критики та сатири, як до прикладу у грі South Park The Stick of Truth. В цій грі релігійні теми та образи використовуються для того, щоб висміювати стереотипи і упереджені думки. Така подача дає змогу розробникам ігор звертатися до складних і часто спірних тем із гумором та іронією, викликаючи у гравців роздуми і усвідомлення. Але якщо поглянути і на нас, гравців, і зробити це через призму самоіронії і гумору, взагалі можна подумати, що ми з вами теж свого роду сектанти. Сучасний світ ігор розділений на кілька великих таборів: Xboxери, Сонібої, Nintendo-дрочери і ПКшери. І кожне з цих угрупувань подібне до релігійної секти, і в кожного є свої священні писання, пророки та ритуали. Зелені вірять у святий gamepass, а їхній пророк Філ Спенсер, і він регулярно віщає про майбутній світлий світ, де кожне оновлення приносить радість і задоволення. А віра в gamepass їх об'єднує, змушує кожну нову гру сприймати як божественне откровення. Вони збираються у своїх храмах, тобто геймрумах, і годинами проводять час у колективній молитві, іменованій мультиплеєром. Сині, в свою чергу, вірять у міць ексклюзивних ігор і поклоняються богу графіки. Їхні лідери постійно стверджують, що їхні ігри – це витвори мистецтва, доступні тільки обраним. І кожен новий ексклюзив – це як нове релігійне свято, яке привертає масу послідовників і викликає захват. Вони зневажають інші платформи і вважають, що тільки їхній світ пропонує справжню високоякісну духовну насолоду. А ось червоні живуть за своїми заповідями, залишеними старшими поколіннями. Їхня віра заснована на ностальгії та сімейних цінностях. Маріо і Зельда – це їхні вічні герої, і вони уособлюють доброту і вічну боротьбу зі злом. І кожна нова пригода улюблених персонажів сприймається як повернення до коріння і переродження традицій. Червоні вірять, що їхній шлях – це шлях чистих і світлих веселощів, Без жорстокості та агресії. А ось ПКшери, як справжні воїни духу, поклоняються технічній досконалості та свободі вибору. Їхні вівтарі – це потужні комп'ютери, зібрані вручну. Віра в можливість налаштувати все під свої потреби і нескінченні модифікації – їхня основна релігія. Вони вважають себе інтелектуальною елітою, що перевершує інші табори своєю гнучкістю та міццю. І авжеж ПК-лицарі зневажають консолі. Вони банально вважають їх примітивними іграшками для простолюдинів. І як у будь-якої релігії, у кожної з цих груп є свої догмати, ритуали й культи. Вони проповідують свої ідеї, вірячи, що їхній шлях єдино правильний. І суперечки між таборами геймерів часто нагадують релігійні війни, де кожен вважає себе обраним, а інших заблудшими душами. Таким чином можна з упевненістю сказати, що геймери справді є сучасними сектантами, тому що кожен з них вірить у свою унікальну істину і готовий захищати її до останнього джойстика. Але якщо бути серйозним і прибрати жарти в сторону, релігійні теми в відеоіграх відіграють значну роль у створенні багатогранних наративів та емоційних досвідів для гравців. За увесь цей час релігія в відеоіграх дуже трансформувалася. Від наївних аркадних ігор, такі як Bible Adventures, до глибоких і складних сюжетів у серіях BioShock і Silent Hill. Зараз розробники використовують релігійні символи і мотиви для дослідження моральних дилем, фанатизму та психічних розладів. І всі ці ігри показують, що релігійні ідеї можуть бути використані як для натхнення, так і для маніпуляцій, створюючи складні світи, що відображають темні сторони людської природи, і підштовхують гравців до роздумів над дуже глибинними питаннями буття.